Найбільш перспективними галузями для британсько-української співпраці, на думку голови облдержадміністрації Віктора Бугайчука, є промисловість і агропромисловий комплекс.
Я просто знаю некоторые предприятия, которые уже э, там работают на рынках Европы. В агропромышленном секторе там двадцать пять процентов у нас рост в этом году, несмотря на то, что у нас как бы там идет война, и мы как бы и Россия ведет мощную там экономическое давление для, для того, чтобы Украина и хочет там делать все возможное, чтобы там пытаться дестабилизировать эту ситуацию.
Зовнішньоторгівельний оборот області з країнами Є С становить вісімсот три мільйони доларів, причому експорт більш ніж втричі перевищує імпорт. Наразі сорок один відсоток експорту товарів Полтавщини йде до країн Європейського Союзу. Взагалі торгівля з країнами Європейського Союзу останнім часом значно покращилася. Але українцям, говорить британський посол, для подальшої євроінтеграції треба працювати над якістю своєї продукції.
Чтобы вывозить продукты на европейский рынок, продукты должны соответствовать к европейским стандартам. И это нелегкий процесс. Но есть перспективы, есть шанс.
І ще одна проблема, яка стримує Україну на шляху до зони вільної торгівлі, зокрема, і до Євросоюзу загалом – внутрішня корупція, вважає Мартін Дей.
Борьба с коррупцией здесь, в Украине, очень важна. И мне кажется, что решение, недавнее решение создать новые органы, которые занимаются этой борьбой, это позитивно, это положительно.
Мартін Дей висловив побажання подальшої співпраці і зазначив, що з втіленням нових реформ Україна здобуде членство у Є С. Саме з цією метою і розпочався проект «Синергія в дії», що передбачає регіональний діалог задля просування реформ, необхідних для впровадження угоди про асоціацію, зокрема, всеосяжної зони вільної торгівлі. Полтавщина обрана як один із пілотних регіонів цього проекту.